Так, виїхали на поле. дванадцять, дванадцять сорок. Вологість трошки завелика, чотирнадцять і два, півгодинки почекаємо. Поки буду чекати, невеличкий огляд комбайна зроблю. Ось такий комбайн ес ка п'ять Нива тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року випуску. Такому комбайну вже треба пам'ятник ставити і нагороди давати не за те, що він молотить, а за те, що він ще їде. тридцять сім років комбайну. Так, покажу, що тут перероблено. Так, привод ножа отакий на хрестовину зробили. Ходить прекрасно вже два роки. Проблем ніяких немає, навіть не дивимося до нього. Так, перевод ремнів механічний, гайками. Один раз відрегулювали і забулися, ремні не опускаються, ремень не відпускається. Щеплення. Щеплення механічне, тягою, ніякої гідравліки. десять років вже як зробили, проблем немає ніяких. Так, йдемо далі. Осічкарня. Звичайно, тільки зробили на класовських ножах. Задня балка розширена на газоновських колесах. Диски отакі напівсаморобні. Так, ну отут ось такі дерев'яні направляючі на цепки, щоб десь на косогорах не злітав цеп. Варіатор старого зразка. Так, що тут ще? Такий мостик, щоб був доступ до радіатора.
Молотить чистенько, претензій немає. Так. Ось така пшеничка в цьому році. Трошки є трава, тут два роки назад був сад яблуневий, але прийшлось викорчувати. Так, скільки ця площа дає, напишу вже в коментарях, бо все зерно важимо. Це четверта площа. В цьому році одна площа врожайність дала шістдесят сім центнерів, попередник соя. Одна площа після попередник соняшник, там було п'ятдесят чотири центнери. Одна площа шістдесят дев'ять, попередник там був ярий ячмінь. Знаю, що порушення, злак по злакове, але до посіву, до осені там поле була одна дисковка і дві культивації, то ярий ячмінь, який падалишній, весь прибрали, і пшеничка чистенька, ніякого суржику. На цій пшениці, на всіх своїх площах на пшениці давав всього-навсього сто сімдесят кілограмів азоту, сімдесят селітри і сто кілограмів карбаміду. Вносили сівалкою в рядки, засипали в окремі ящики. Три рази фунгіцидна обробка. Перший раз Рекс Дуо, другий раз Маестро і третій раз Маестро. Також сульфат магнію, фосфорне добриво, карбамід, це все по листу. Ну і, по-моєму, що все. А, і, ну, інсектициди, само собою. Сорт на всіх цих площах наших український світанок. Так, далі буде. Так, ще біля двигуна покажу. Запускається пусковим двигуном. П Д десять двигун С М Д двадцять два. Турбірований. Зробили ось такого циклона. Е, глушник з інжектором. Відтягує всю пилюку. До фільтра можна не дивитись тиждень або й два. Фільтр чистенький. Ще б на радіатор таку систему придумати. Було би дуже класно.
Так, це каністра тридцять літрів, умивальник. От вниз пішов шланг, там краник. Це каністра з водою на всякий пожежний. Ще тут збоку є дві мітли і дві хлопушки. Про всяк випадок. Так, комбайн молотить. Возим зерном трактором ем те зет вісімдесят. Це просто кабіна ю ем зет трактор ем те зет. Такий прицеп з рештовкою два пе те ес чотири. Беру неповних три бункера, десь біля шести тонн. П'ять з половиною, шість, як коли. Отакий трос, стяжка, щоб не давило на бокові борти. Дома стоїть ще ем те зет вісімсот дев'яносто два з фронтальним погрузчиком. Ним підгортаємо зерно в складі.
От такі от, друзі, жнива. Все добре.